Усіх вітаю, я зараз по тану. вісімнадцять тридцять, на градуснику рівно сорок п'ять градусів на сонці. Сонце розігріло термометр і показує сорок п'ять. Ну хоч не п'ятдесят, то бува за п'ятдесят і вже нікуди діватися. Зверніть увагу, як я сьогодні в шість ранку прохолодно, гарно і настрій гарний поприбирала портулак городній. Друзі, я тут зранку лазю, прибираю портулак городній. І на бетоні, і на стежках, отут все було. Ну, я вже не показувала, як він ріс в попередніх роликах. Є ось таку купу нарвала, клематиси звільнила, бо тут уже нікуди було виходить. Отут прополю трошки. От. На клумбі, де хости в розарії, повиривала. Ну, ось тут трошечки було, воно дуже швидко розростається. І вирішила тут прополоти. Так, корінці залишаються всередині, вони дуже швидко відростуть, але руками дуже важко, і я вже не можу, просто в мене вже пальці не працюють. Мабуть, дощики тоді пройшли, напиталося водички, хрупке. І зараз просто береш так, раз, і воно знімається. Ось так гарно. Однією рукою сили нема, трошечки треба придавлювати. Отак. Все, я зараз все щихраю і буде чистота, бо не годиться, воно розростеться, ми тоді і не переступимо, ноги заплітатимуть. Деякі люди питають: Іра, де дівається твоя трава, твій бур'ян? Є сапка і руки. Звісно, не кожен це зможе зробити, тому що на це потрібен час. Воно дуже швидко відростає і знову отак проходиться, і десь руками, десь сапкою, граблями, тобто, ну, на це потрібен час. От. Покажу вам трійчастий гібіскус, поки він цвіте зранку. Тільки зранку він отак відкривається, а потім закриється, і знову я вам не покажу. Серединочка, як у гібіскуса, бордова, тільки набагато темніша. Клематиса, як завжди, помідори, мабуть, віола проросли у коріння. Я тут рвала портулак, дивлюся, щось цікаве. Залишила помідор, нехай росте. І, е, мабуть, це віола. Не пізнаю, вона чи не вона. Все зняла. Але сьогодні я вийшла обрізати свої троянди, бо в мене на кущових уже повиходили додаткові бутони, хоча ще старі не обрізані, і збираються зацвісти по другому колі, тому обов'язково. Але найперше я хочу розпочати з плетистої троянди. На ній скільки зав'язалося ягід шипшини повністю, і вони такі важкі, ягода на ягоді. Оцю шапку зараз всю приберемо, і буде світло, через паркан все видно на вулицю.
<laughs> Підв'яжу всі оці ехінацеї, щоб вони в сторону не дивились, бо вони бояться троянду. І вони хиляться сюди до стежки, скаже, що це на нас налягає таке важке. Підпушимо, прополимо, приберемо весь бур'ян і зробимо порядок тут. Ну, а тут, а, тут небагато кущиків. Я потім покажу, як до п'ятилисника троянди обрізаються. Ось раз, два, три, оце три листочка на одному листку. Шукаємо, де буде п'ять. Тут також три. А ось п'ять листочків. От над ними і обрізаємо. Я можу і нижче обрізати, якщо хочу більш компактну трояндочку, щоб невисокі видовжувались, але не над трьома листиками. Тоді буде правильна обрізка, і наші троянди знову зацвітуть. Ось Чіпіндейл уже зацвів, він уже по другому колі квітує, на самій верхівці. Ну, я його обрізала, друзі, тут дуже багато було суцвіть сухих, і я все поприбирала. Так, давайте розпочнемо прибирати оцього велетня. Дуже кардинально все обріжу. Прибереться тут майже все і нічого не залишу. Тільки декілька пагонів, ну і, можливо, молоденькі гілочки. І до кінця літа знову наросте така шевелюра. Трошки менше, зелена, гарна, молода. Взяла секатор, перебрала всі, уже всі не ріжуть. Якийсь із ладу вийшов, якийсь уже затупився, тому що садок великий, клумб багато, все треба обрізати, весь час користуюсь, і ось більш-менш ще працює, але вже, я дивлюся, зараз ми не обріжемо. Так. Зараз розпочну так. Обрізаю оці всі гілки, і їх треба витягнути.
Це не просто, тому що троянда дуже колюча, взятися неможливо, потягнути також. Гілка між гілкою сплітається. Я терпіти не можу обрізати плетисті троянди. Іноді буває таке відчуття, хочеться їх прибрати, щоб їх тут не було, і посадити щось інше, щоб менш колюче було, або зовсім не колюче. Друзі, давайте зробимо передишку і подивимось на наші гортензії. Деякі вже майже всі відкрились, залишились тільки оці кончики конусовидні. Відкриються будуть ще більші, ще білосніжніші, ще пухнастіші, красивіші. Але зараз вже гарно виглядають. І навіть я, знаєте, як вам покажу. Дивимось на цю частину клумби, там, де нема гортензій, ну он маленька стоїть. Ну так, клумбочка, як клумбочка, не дуже вона така, що пишна і гарна. А коли я наводжу камеру на гортензії, опа! Оце зовсім інший вигляд, коли отакі пухнастики торчать. І салатні, і ота білосніжна, здається, нібито жовта. <laughs> Ви подивіться на гортензію мохіто, ну це зачаруватися можна. Оці кольори, оці білосніжні перлинки в пелюстках. Чотири пелюстка. Так, я думала п'ять, ні, чотири. І вона ще буде відкриватися. Шапочки на, на самому низу. Мене хтось там питав, питали мене, чи потрібно гортензію фантом підв'язувати, бо там такі шапки великі, вони розпадаються, і вся гортензія взагалі впаде, і ніякого вигляду гарного не буде. Я б сказала, що саме фантом – це найбільш компактна гортензія з маленькими рихлими суцвіттям. А оця мохіто, от навіть дай, м, які Magical Fire, магічний вогник, і то шапочки набагато більше, ніж на фантомі. Я зараз вам покажу фантом, він також, до речі, розцвів. Просто коли в інтернеті дивишся, там дуже гарно картинки малюють. Ну, як намалюють цю величезну шапку, так взагалі, як вона й тримається, не зрозуміло. Насправді вони набагато менші в реальному житті, не на картинках. І навіть в минулому році ми з дівчинкою трошки так посперечалися. Вона мені пише, що сама найкраща гортензія – це фантом, а я пишу, що ні, фантом не така вже і прям найкраща, тому що є набагато красивіші. І які ми були обоє вперті. <laughs> А тепер показую вам фантом. Оце кущ гортензії фантом. Зовсім не схожий на ті картинки, що в інтернеті.
І навіть не схожі вони на ті гортензії, що в мене в клумби ростуть. Я думала, фантом це буде дуже сильно набита шапка, як ото полярний ведмідь. Але ні, не буде вона щільно набита. Отак ось пелюсточок від пелюстка. Оце такий фантом. Вона реально красива, гарна. Ну, вона насправді виглядає якось повітряно. Я думаю, коли великий кущ буде загущений, це краса буде неймовірна. Але коли я дивлюся на мохіто, на полярного ведмедя, на Лаймлайт, Pink Diamond, Diamond Rouge, Magical Fire, вони набагато більше мені подобаються, чим фантом. Хоча фантом гортензія вважається сама найкраща, набита і величезна. Навіть оцей Pink Diamond розкидистий, який свої суцвіття рівно, прямо не тримає. Вона з самого початку починає рости, отак гілочки склонені в сторони. І то мені більше подобається конусовидні. Тому думаємо, вирішуємо для себе, яка більше вам гортензія подобається, ближче до душі, і беремо. Так, ой, у мене каночка, і кана зацвіла. Ну, ця кана, друзі, буде маленькі суцвіття. Ви подивіться, який гарний великий кущ, але мені здається, що кани бувають різних сортів. Тому що мені написали, що це суцвіття буде малесеньке, а я бачила в Криму великі, гарні червоні квіти. І вона була ще вище, друзі, вони отакі були аж в небо і до того величезні, а тут ні, тут буде таке, як пір'ячко, воно вже видно, щось порозпускається, ну подивимось потім, як відкриється. Цю вирізати і оцю. Давайте всі підряд.
Ну, який тут секатор витримає, ні один секатор. Друзі, це дуже складно. Не хочеться ні троянд, нічого не хочеться. Я хотіла залишити, а воно вросло в забор. Дивіться, що я наробила. <laughs> Я не хочу вже троянд плетистих. Їх поки обріжеш, в мене кровушка повсюди. І на пальцях, і на тілі. І проколола, розцарапалася, і болить, <laughs> нібито щось занесло туди. Оцю останню троянду я вже без вас обріжу, ну а потім, звісно, огляд будемо робити, і я вам покажу, як воно вийде. Воно дуже швидко піде в рост, ці всі гілочки, і заплете отут віконечко. Хто пригадає, як в минулому році я говорила, по весні, коли розростається троянда, я хотіла зайві гілочки прибирати, щоб вона не була загущена. Підходити, бруньки, маленькі гілочки обрізати, але це наскільки важко, тому що вона швидко росте. І кожна брунька прокидається від самого низу до самого верху, а пагони, як ви бачили, дуже довгі. І ходити весь час прибирати зайві гілочки, друзі, ну це кожного дня треба підходити і вищупувати безкінечно. Звісно, що часу немає, буває забувається, буває ніколи, і ти не прибираєш ті пагони. І знову до середини літа наростають кучугури, які лежать на наших квітках. Я тут скільки вирізала, щоб на ехінацеї не лягало.
Ви не уявляєте, скільки тут гілок отак молодих торчали, аж сюди до стежки. І я весь час їх обрізаю. Так точно я і в минулому році обрізала, так мало гілочок залишила, ще й покоротше обрізала, і все одно наросла. Це саме троянда Фламентанс, тільки вона так гарно нарощує свою зелену масу. Якщо ви якісь сортові класні так обріжете, то вони просто можуть пропасти або дуже довго розростатися. Тому це тільки з фламентанс, ну і лагуна малинова моя троянда також витримує коротку стрижку і знову наростає. А всі інші я так сильно не ріжу. Хоча в мене всі прості вони, хендель була, я також от зараз хендель троянду плетисту. Ми під корінь вирізали, ну я хочу її прибрати, а вона все одно відросла, ще й бутони зав'язала. Тому плетисті троянди дуже гарно розростаються. Ну що робити? Ну, якось так, а потім подивимося. Але коли збираються отакі купи, і я не знаю, що робити, куди дівати, оце для мене проблема. У мене вже дві купи лежить на подвір'ї, і в альтанки дві купи отаких. Палити не можна. Людина говорить, закопай, ну ви уявляєте, яку копати це яму, я її в житті не викопаю. Коли висихає, така сама й залишається купа. Вона не утрамбовується, не зменшується, просто листя всипається, а сухі гілки їсть. Якщо зараз секатором порізати, секатор дуже швидко виходить з ладу, і я скільки гілочок не почікаю секатор. От я одну троянду обрізала, все, секатору вже гаплик. Ще, може, трошки поріже, але вже він, вже він ніякий. Тому багато плетистих троянд на подвір'ї, це треба мати час, інструмент гарний і доглядати, любити, доглядати. Отак, мої хороші. Давайте зараз обріжемо, бо я не можу на це дивитися і хочеться їх підрізати, бо вони вже бутончики випускають. Це звичайні кущові. Ну, з кустовими взагалі проблем нема.